Так, друзі, відкрутив я бак. Тримається він на, на одному болті, але я щось так відчуваю, що сам його не втримаю. Тому чекаю друга, зараз приїде, поможе мені зняти його. Поки я його чекаю, треба щось зробити, правильно? У мене була така проблема, що ех, з тим павуком дуже цікаво. Між кожною пластиною, яка включає передачі, от вони, передачі, є отака пластинка. Раз, два, три. Раз, два, три. І якщо я то вже навчився, мені то вже воно рідко коли попадається. Якщо тут чужий сідає на мій трактор, і е, чужий сідає на трактор, і при оранці, на п'ятій передачі орається, е, виключає, включає передачу, воно постійно коли заїжджає, е, не, не чітко, не чітко вганяєш передачу, там рычаг не чітко включаєш. Може бути таке, що рычаг заганяє оту пластину, ту пластину разом з передачею, з тою штукою. Ту штуку з тою штукою. І коли ти виключаєш передачу, нема нейтральної передачі. Тобто ти можеш включити тільки назад п'яту, або ну, типу, нейтральна є, але ти не можеш переключити на другу передачу, на будь-яку, бо рычаг більше не йде, ну, ця пластина заганяється, але рычаг сюди не йде. На повишену, понижену ще деколи може попасти, але просто пластина пересувається. І я думав, що треба другий павук. Але, о чудо, о чудо, оце так. Вам видно? Ті всі пластини, от вони, вони мають такі бортики. От, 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 от тут бортики, щоб зараз, зараз, зараз. Щоб вона далі не вилазила. І з того боку має бортики, щоб вона сюди не вилазила. Але оскільки болти не тримають прижиму, от наскільки вони його не тримають. Тут є така шайба, бляшка така, яка законтригається. Вони не тримають, і відповідно, коли ти сильно включаєш передачу, моцно, як хлоп, проскакують під низ ті пластини. Та ми їх зараз закрутимо. Я вже тут одну розігнув, другу вже майже розігнув, зараз то совіт порозгинаю, докрутимо. І буде вещь. Вже такої штуки не буде. Так що отаке то. Така то музика, хто сказав.